Привіт, миру Божого, Божих вам благословінь. Слово Боже нам говорить: не впивайтесь вином, від якого буває розпуста, але наповнюйтесь Духом Святим. І багато хто думає, ну, трішки можна, для настрою, для компанії. Але це обман, обман ворога людських душ. Сатана хоче, щоб люди втрачали контроль над собою, над словами, над думками своїми. Бо коли людина п'яна, вона вже не чує голосу Божого, а її серце стає відкритим для спокуси. Алкоголь приносить не радість, а біль. І він руйнує сім'ю, дружбу, здоров'я і людську душу. Слово Боже пише, що вино насмішник, сикера галаслива, і кожен, хто захоплюється ними, не мудрий. І ще не дивись на вино, як, яке воно червоніє, як блищить у келиху, бо зрештою вкусить, як змій, і вжалить, як гадюка. Дух Святий – це справжня радість, мир і свобода. Коли ти наповнений ним, ти тверезий, чистий, радісний, люблячий. Бог не забирає у тебе щастя. Ні, Він дає справжнє життя, без кайданів, алкоголю. Тому сьогодні зроби вибір. Наповнюй себе вином, а наповнюй своє серце Духом Святим. І тоді твоя радість буде чистою, небесною і вічною. Хай Господь благословить вас. Амінь.